Наші жінки, які очікують народження дітей, вони не мають часу чекати, коли війна закінчиться. Тому ми будуємо житло, це є повноцінне житло, і вагітні, які тут живуть, вони мають гарантію у своєму завтрашньому дні. Три місяці е- тому тут було поле.
Ми розуміли, що Львів буде центром, куди будуть багато наших громадян тимчасово переміщатись. Тому ми запропонували свою допомогу разом з міською владою, розробили концепт, архітектуру, безпосередньо функціональність цих гуртожитків для вагітних жінок.
Unbroken – це є сьогодні одна з цілей мого життя, і мені приємно, що це підтримує влада, державна, локальна, і саме головне, що це підтримує Червоний Хрест, тому що це є міжнародна структура, дуже велика, яка розуміє цей біль. От інших нема, вони є. І не було три місяці того всього, це з'явилося, тому що є Червоний Хрест.
Це дуже велика допомога людям, які приїхали з зруйнованих містечок, в яких вже нема ні коштів, ні житла, нічого немає. Я бачу свою дитину, що вона щаслива. Це для мене, як для мами, дуже вагомий аргумент.
Я, чесно кажучи, вражений, що є така структура, яка відгукнулася на нашу пропозицію, і ми разом фактично за три місяці вибудували оцей перший крок екосистеми. А сьогоднішня наша угода, вона передбачає вибудову великої системи взагалі реабілітації Unbroken, де міністерство робить свою частину, область свою, місто свою. Тобто ми маємо об'єднати весь світ, Червоний Хрест, всіх, щоб всі працювали і українці мали шанс і мали надію на, на нормальне життя.
Хочу сказати, що я вражений тим, що вдалося зробити за три місяці. Так? І це дійсно буде підтримка всім, хто сьогодні потребує цього житла, для того, щоб народжена дитина була здоровою.
Величезне дякую Червоному Хресту і місту, і міністерству. Люди, які народжуються, мають відчути, що за них дбають. А оце приклад того, що справді дбають, дбають і роблять це гарно. Перемоги нам! Дякую. Слава Україні!